Доброго дня, з вами Автошкола Нова. Робимо поворот праворуч. Да. Молодець. Так, це він трошки похуліганив. Да. Зараз буде виконувати поворот ліворуч. Да. Да, не витрачайте час по стрілочці і зайшли. Да. Да, по стрілочці і поворот ліворуч. Угу. І поїхав ліворуч. Добре. Да. І третє, що ми будемо навчатися, це проїзд через головну. Рівненько. Да, проїзд через головну прямо. Катя, що це було?
Прямо.
<laughs> Прямо. Щас получиш. Знову проїзд прямо.
Это привет.
Привет. Да. Никита, ты нас уже развеселил. <laughs> Да, а когда э, человек э, улыбается, это и разворот на, на перекрестке. То есть, да, поворот направо, поворот ліворуч, проїзд через головну, бо он там знак дати дорогу. І тепер е, розворот на перехресті. Да, розумієш, е, не по- в машині вообще там, ну, мысли будешь, не знаешь, куда приткнутися. А тут на велосипеде скорость маленькая, все остальное, да, он понимает, что.
Да, лівий поворот хай буде. І розвернувся. Так, шановні друзі, ви бачили виконання чотирьох маневрів. Поворот направо, наліво, проїзд прямо три і розворот на перехресті. Зараз будемо цю всю відпрацьовувати. По якій методиці? Коли показати е, показчик повороту. По-друге, зайняти відповідне положення або крайнє праве, або крайнє ліве. Все, пан Микита, зупиняйтеся. Це розбор польотів. <clears throat> Да. Тобто, де їхав, там і зупинився. Ну, обнімаю, люблю. <laughs> Красавчик, да. Все, туди. Е, велосипед на узбіччя, подалі, і будемо зараз розбирати ваші польоти. Все, пока-пока, навчайтесь у кращих. Послухайте, ну, порадував так порадував. Чому? Тому що є бока. А бока, значить, будемо зараз протирати. Пока-пока, навчайтесь у кращих.